Молодіж, я зараз знаходжусь в районі Манхеттен, є такий район в Штатах. І позаду мене, е, дивіться, бачите, вибити, е, ну, така бігуча строка, да, там показує часи і показує дату непонятну і все остальне. Тобто для мене це було неясно. Там, якщо придивитися і ближче підійти, то показує відлік часу. Залишилось, тобто пише п'ять років, два дня і дев'ятнадцять годин п'ятдесят хвилин. Е, знайома моя живе вже давно в Нью-Йорку. Я спитав у неї, що це типа за відлік часу. І вона мені сказала, що е, учені Гарвардського інституту якимось образом е, виявили, що до кінця е, Всесвіту, ну, тобто до апокаліпсису, да, залишилося он скільки часу. Як ви вірите в це чи ні? Зараз я в другому кадрі покажу вам це табло ближче.